Я пропоную Мамаю Олександру Федоровичу скласти присягу.
Я, Мамай Олександр Федорович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Шановні члени комісії, пішли. Спасибо.
Шановні депутати, шановні присутні, давайте ще раз привітаємо всіх членів комісії, в першу чергу за неангажованість, за те, що вони дійсно достойно провели всю виборчу кампанію. Дякую.
Слава Україні!